Друзі, всім привіт. Брудні руки. Так і не відмив їх. Ранок. Вроді як продав два принтера. Попросили додаткові фотки зробити. Що дивно, що не робочі зацікавили людину Samsung і Xerox. Їду в гараж, сфотографую їх. Дальше, що дальше? Дальше робочий день. Дальше їдемо, треба перевезти людину, з'їжджає студенти з квартири на квартиру. Дальше мені вже подзвонили, якісь є радіодеталі, плати, телевізори. Ну, це постійний клієнт, він мені частенько дзвонить. Йому десь там то все бомжі носять зі свалок, він то все збирає і мені віддає. О, тобто поїхали. Їдемо, вип'ємо кави і в гараж. Так. Кава, кава, кава. Кава, кава, кава. Ось тут я беру каву. Так, я вже на гаражах. П'ю каву. Треба ті принтера привести в якийсь божеський вигляд, повитирати їх, пофоткати. Зараз цим займуся. Я відправлю людині фотки. Може, зразу упакую і відвезу на пошту. Погнали. Все, плюс-мінус їх повитирав. Принаймні зверху. Не знаю, на що він йому побитий треба. <clears throat> Тут картридж є, тут нема. Все, я вже пофоткав, зараз людині відправляю. Фотографії відправив людині. Чекаю на відповідь. Їдемо перевозити студентів. Процес загрузки. Вигружаємо. Так, все, вигрузився я. Перевіз студентів. <clears throat> 1000 гривень вже сьогодні заробив. Їдемо до того клієнта на гаражі. Глянемо, що там в нього є. Так, ми вже на гаражах. Собака бігає. А от його і гараж внизу, де машини стоять. Їдемо туди. Отже, друзі, що я купив свого постійного клієнта? Купив в нього такий телевізор. Дав за нього 150 гривень. Електроніка 32 ТБ 316D. Каже, робочий, все, 150 гривень забрав. Подивимося, я таких два розбирав. Один був бідний, другий був багатий на КМочки. Побачимо, що там є. Навіть є шнур для автомобільного USB, для прикурювача.
Далі. Взяв такий от прилад за 20 гривень. Чисто попробувати, не знаю, що там є. Якось зимою будемо то все розбирати. Взяв 4 плати комп'ютерних по 25 гривень за штучку. Тобто на 100 гривень. Тут попадалися раз, два і три, це геть з радіатором. Тобто самі процесора є. Далі взяв <clears throat> отакі блочки від телевізорів. Тут є пильовички. Вони йдуть по 5 гривень штучка. Я їх взяв по 2,50, тобто я так і рахував. Тобто 1, 2, 3. Тобто за це я заплатив 7,50. Отаких взяв 3. І такого взяв. Тут він тільки от, ні, 2. От один і от другий. Далі. Взяв в нього такі срібні контакти. В такому вони напіврозібраному стані. От такі контакти. Це вроді як срібло 999 проби йде, технічне срібло. Такий контакт. Такий. Другий. Такий. Маленький. От такі. Я один відірвав, поважив. Такий контакт буде мати 0,7 грама. Їх тут є 30 штук. Взяв я це все за 100 гривень. Дав він мені ще в нагрузку такий вимикач в страшному стані. Безкоштовно віддав, каже, на розбереш. І взяв ще плати. Взяв 4 кг плат. Бігло я по них пробігся. Нічого тут дуже цінного нема. Що є? Що є? Є мікросхеми, є срібло, є алюміній. Подивимося, розберемо. Ну, не зараз. Плати в плати. У мене їх вже кілограм 40 є, то на зиму. Це хочу розібрати, бо це лотерея, як я казав. І хочу розібрати оцей датчик. Там можуть бути паладієві бігунки, а може нічого не бути. Глянемо. Комп'ютери до комп'ютерів. Може і срібло розберемо в наступному відео. От щось з того розберемо, не знаю. Кажіть, що вам цікаво. Срібло, телевізор чи цей прилад. Такі покупочки. Все разом мені вийшло 500 гривень. Наразі все. Знаєте, де ми є? Епіцентр. Маю доставочку. Зараз покажу. Везу морозильну камеру. Працюємо. Так, морозилочку я завіз, ще 500 гривень забрав. Принтера продав по 100 гривень. Каже, на запчасті. Завтра запакую, відвезу на пошту. Все, сьогодні додому. Десь приблизно так виглядає мій робочий день. Все, всім гарного настрою.